Леся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов крила. за нею вслід співучої пташки. Все ожило, все загомоніло, зелений шум, весела я луна, співало все. Сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замеготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.